У цьому відео буде 3 раритетних лезермани, 6 кастомних лезерманів, навіть будуть кастомні вікси і інші тули. Також розповім про електроточилку, яка коштує 15 тисяч і буде її розпаковка. І загалом буде багато чого цікавого. Привіт всім, з вами Жовток, і це буде нова рубрика для мого каналу, такий як формат блогу. Кожне таке відео буде присвячене якійсь тематиці, і сьогодні буде тема лезерман, модоробство, ну, реально буде блог модороба. Багато речей, які я б, напевно, не робив окремими відео, але хотілося б вам показати, і будуть вони не менш цікаві, ті ж лезермани, наприклад, тому вирішив записати щось подібне. Тож, починаємо. І почну я, напевно, з трьох кастомних лезерманів, вони будуть дуже цікаві. Перший – це було нещодавне замовлення. Людина захотіла зовсім трішки модифікувати тул, але вийшло, що ми переробили фактично пів тулу. Що було поставлено? Це Wave Plus, у нього також поставили S30V клинок, топовий клинок, тут зрозуміло, пилкотримач. Також були вставлені ножиці з Victorinox, це ще досі найкращі ножиці, в принципі, з існуючих мультитульних. Також було поставлено, ну тут залишилось так само консервник і бітотримач, а було ще поставлено шило з ребару, але сточене фактично, як зараз буде у Wave Alpha, просто сточується оцей кінчик, і воно вже потім все ідеально лягає, все ідеально защовкується, ні щілинки, нічого немає, і все насправді чотенько. Ну, кому хто хоче зробити свій кастом, от купуєте шило з ребару, сточуєте трошки кінчик і все. Також, якщо ви відомі, <laughs> якщо ви дивились моє відео про Лезерінокс, це фактично половинка чаржу чи вейву, і це як заміна того ж Victorinox. Ну, звідси і назва пішла, це, до речі, вигадав один з підписників, дуже тобі дякую, прикольна назва. А нещодавно я зібрав один кастомний Лезерінокс на базі Сурджу. І ось другий у мене замовлений був. Що сюди поставили? Ну, звичайно, це лезо, велике лезо, більше, ніж у того ж чаржу. Є, звичайно, кліпса. Єдине, що на рамі сурджу є нюанс, що вона ось так єлозить. Також було побажання від клієнта, можна було поставити сюди або ножиці з того ж сурджа, або пилкотримач. Ми поставили пилкотримач. А тепер можна буде поставити або пилки по дереву, або на пилок, або насправді будь-які бошовські пилки, знову ж таки, як і у тому вейву. Так, щось не вщовкнулося, ось так. Тобто, ну, реально велике розширення функціоналу.
Всередині тут є кілька функцій, і було все так розраховано, щоб кожна функція не заважала одній одній, можна було окремо без проблем все дістати. Також тут буде холдер, і я так все розробив, щоб прям там міліметр зазору був, і воно все між собою не конфліктувало. Що це за холдер? У мене з'явився 3D-принтер, він фотополімерний, фактично це як вже повністю монолітна лита деталь з пластику. І що я тут зробив? Тут цей холдер розроблений таким чином, щоб вміщати дві лезерманівські біти будь-які, а замовнику буде саме шило біта. Вставляємо в біт-тримач і можемо щось колупати. Тут іще одна біта PH3, PH0. І фактично ми цими бітами перекриваємо всі хрести і ще одну шліцеву викрутку. Також у цьому холдері було передбачено шпилька та пінцет з victorinox. Ну, фактично наближуємо мої лезерінокси до максимальної функціональності, ну і з предметами від Віксу. І ось так все заховується і виходить ось такий дійсно класний на кишеню кастомний мультитульчик. Ну і третій мод у цьому сюжеті — це буде класичний вже Лезерінокс на базі чаржу з доповненням деяким. Це половинка чаржу, знову ж таки, нагадує як функціонально Вікс, і в ньому є лезо S30V, топовий клинок, фактично, напилок з чаржу з алмазом і звичайною стороною. Також тут стоїть консервник і два бітотримача. Один основний, в якому знаходиться двостороння біта хрестова шліцева, а інший додатковий, чисто як холдер для додаткової біти. І тут знаходиться шліцева довга викрутка, щоб пролазити в поглиблення. І ще був зроблений ось такий біт-сет. Тут знаходиться подовжена хрестова викрутка, така шліцева ширша подовжена, ну і, звичайно, шильце. Тож ось такий сюжет і коротка вставка. У мене є власна група в Телеграмі, Жовток Хаб називається, і це клуб однодумців про лезермани, про мультитули. Я відповідаю на всі запитання там. Якщо щось цікавить, переходьте за посиланням в описі. Також можете там навіть придбати нові лезермани і навіть замовити кастоми. Знову ж таки, як були у цьому чи будуть у цьому відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій Instagram, Жовток Хаб він називається, про лезермани, EDC і все, що довкола цього пов'язано. Всі посилання в описі. Продовжуємо блог модороба чи, ну, коротше, мої будні. А забрав з пошти деяку прям офігенну штуку, яка мені буде дуже допомагати в моїй справі модороба. <laughs> А це такий інструмент, насправді дуже багато грошей на нього витратив, і він величезний, він навіть у мене ледве вліз в рюкзак. А, до речі, у мене ще новий рюкзак, хто здогадався по лямках, напишіть це у коментарях.
А зараз я його, напевно, буду знімати розпаковку. Думаю, якщо воно мені сподобається, ця річ, то я зніму ще повноцінне відео. Тому, ну, хай буде як вставка, розпаковка про комплектність. Ну і зараз тут у блозі покажу дуже швидко, що це таке. Тож, давайте. Тож, що це таке? Це електроточилка, і будемо її розпаковувати. Взагалі їх існує два покоління, перше і друге. У мене друге. Вони там трошки відрізняються конструктивно, різними фішками, і у другому поколінні, наскільки я розумію, додали регулятор швидкості. А також існує кілька комплектацій. У мене максимальна, вона в себе включає і гріндер-насадку, і заточувальну насадку, тобто яка направляє. Тож, давайте розпаковувати і подивимося. Насправді я ще повністю навіть і не розпаковував, оглядів багато так і не дивився, просто почитав, що воно таке. Тут у комплекті є різні ремені відразу, різної грідності, тобто ми можемо без проблем вже заточувати відразу з ходу, з коробки ножі. Я ще так розумію, це для полірування. Ну да, воно як, типу, як ремінь, на який наноситься ця паста Гоя, чи що це таке. Ну, коротше, чи щось подібне. Так, сама точилка. Як вона тут дістається? Ось так. Така, типу, бірка, інструкція, що можна робити, на якій грідності, як це робити, я так розумію. Ну, це я потім роздивлюся. Сама точилка виглядає ось таким чином. Блок живлення, звичайна розетка. Оця штука має якось повернутися. І ми тут бачимо, це направляюче саме для ножів. Тобто ми можемо виставити кут. Ну да. Можемо виставити кут, міняємо оці полотна і заточуємо самі ножі. Регулятор швидкості, плюс-мінус. Ну, така штука, яка ставиться. Це зрозуміло. І сама гріндерна насадка. І знову ж таки під неї, я так розумію, набір ременів. Теж можна виставляти кут, який нам потрібен самого полотна для підточки. Давайте я трошки підзберу і, напевно, підзніму ще раз. А тут більше то нічого і не має бути. Ану, витягуйся. А, ще якийсь конверт, там макулатурка, інструкція і все таке інше. Блін, шахеди літають, це капець. Приїхало кілька цікавих лезерманів, старих, яким, ну, десь під 30 років. І насправді вони тим і цікаві, що в них використовуються рішення, які зараз у сучасних тулах ти не знайдеш. Вони компактні, вони там... Ну, зараз, коротше, подивимось. Я вже швидко їх трошки подивився і ще взяв з дому сучасні лезермани, щоб їх порівняти. Ну і ще як бонус Плюс, <laughs> можна сказати. А це буде про Victorinox, новий придбав і буде також цікаво. Тож, давайте зараз знайду місце і переглянемо ці лезермани. Що тут за лезермани? Два мені ось приїхали, один мені дістався від підписника. Прислали його на обслуговування, але він мені сподобався, я його викупив, ну, по суті, розмінялись тулами. Коротше, що тут у нас є? Старий Wave, це найперший Wave Original, далі PST-шка друга, ну і супер незвичний міні-тул. Це взагалі <laughs> давно я хотів собі таку штуку і нарешті його придбав. Це зі Штатів. Ну і про Wix. Давайте почнемо, напевно, з Wave. Фактично, це той же Wave, наш класичний всім відомий Wave, тільки його перша версія, і дивіться, як він зроблений. Це сучасний Wave, це старий, цей і легший, і менший, і тонший, але у ньому є кілька цікавих рішень. Ну, давайте швидко огляд інструментів. Серейтор, основне лезо. Ось таке. Напилок. Ну, по суті, все те саме, як і у сучасному вейві, але з деякими відмінностями. Тут самі плоскогубчики менші трохи, ніж у сучасного, і різниця по інструментах. Ну, так само і залишились, в принципі, концерник, велика шліцева викрутка, замість бітотримача його тут немає. Стоїть ось така хрестова, повноцінна викрутка, довженька, і вона навіть краще у Вікса, ніж тому, що вона може пролазити. Вона не квадратна, є от реально усі поглиблення пролазить. Далі отака часова викрутка, ну реально тоненька, трошки товща шліцева викрутка, а також ще одна шліцева викрутка. Ну, от реально, фактично, Вікс, у якого мільйон тих шліцевих викруток. І що саме цікаве, це його ножиці. Вони розкладаються ось таким чином. Підіймається оця штука, ось так береться, хоп, і у нас отакі величезні ножиці. Во! Ну, подивіться, якого вони розміру. Давайте, напевно, порівняємо їх з сучасними. Блін, ну це вже буде як повноцінне якесь відео про порівняння мультитулів. Подивіться на різницю в розмірах ножиць. І насправді по якості оці ножиці мені трохи більше навіть сподобались, ніж сучасні. Да, вони сучасні трошки витриваліші, бо менше різних рухомих частинок, але тут, ну, без сумніву, дійсно дуже цікаві ножички. А такі самі ножиці встановлені в PST-шки. По факту вони відродили PST-шку у своєму бонді. Бонд тут трошечки товщий виходить, І немає, до речі, ножиць, але плюс-мінус те саме. PST-шка також зараз набуває популярності, тому що він, ну от реально тоненький, легенький і компактний. Ну, він по факту той же Wave, тут дуже багато схожих інструментів, такі самі плоскогубці, там викрутки, ножиці, а по лезу, ну, типу, воно менше, до речі, ось таке напівсерейторне. Ну, мені насправді подобається, коли воно напівсерейторне, ну і тут напилок, ну і по викрутках там все те саме. Прикольно також моделька, компактненький, легенький, тоненький, кинути до кишені і ти його не помічаєш. Фактично я зараз, ну як зараз, нещодавно робив мод з бонду, щоб щось подібне зробити, максимум функціоналу в мінімальній вазі на кожен день. І останній малючок, це, ну, от оця штука мене прям дивує. Подивіться, який малесенький тульчик. Він такий компактненький, але він має такі ж самі плоскогубчики. Кусачки, ну, такі монолітненькі. І таким розміром би було б незручно користуватись, тому тут вигадали ось такі розкладні штуки. Зараз. Тобто ми розкладаємо і отримуємо реально, ну, такий непоганий тульчик, повноцінний, з такого розміру, як коробок з сірниками. Що ще тут є? Тут є відкривашка консервна, є відкривашка для пляшок пивна, міні-напилок. Ну, щось підточити, <laughs> напевно, насправді тільки нігтя можна підточити, і шліцева викрутка. Ну, а на цій стороні, оце взагалі <laughs> дуже смішна штучка, маленьке лезо. Ну, чому би ні? В принципі, на EDC цього леза буде вистачати, щось підстругати, розрізати. Воно десь довжиною, як у Вікса, може трошки більше, але воно, ну, теж непогане, <laughs> реально там розпакувати щось. По факту тут по функціоналу більше то і нічого немає, а може і навіть і не потрібно, бо це, ну, реально кинув до джинсів, навіть у п'яту кишеньку джинс, і у вас є завжди з собою тульчик, він реально дуже легенький і прикольний. Ну і останнє, тут насправді нічого такого я не розповім, це великий Victorinox Swiss Tool X, великий, новий. Я от наголошую, я його сам розпаковував, він був у блістері, і ось такий він кривий. Воно не вирівнюється, якщо що. От я вирівнюю, ну воно все одно воно криве. Я до того тільки про це кажу, воно насправді ні на що не впливає. Навіть на враження. Ну, типа, трохи криве, нічого страшного, це все одно робочий інструмент. Мені просто неодноразово писали під відео про лезермани, про порівняння, там, що ну Victorinox це тупо якась нереальна якість, це Взагалі нереальний тул. Да якість насправді звичайна. Ну, типа, у мене з трьох нових віксів, які я собі брав, два з них з браком. Один ось кривий, у іншого була переклепана сторона, я не можу нормально діставати інструменти. Ну, третій був, в принципі, нормальний. Не звертайте увагу на мій мікрофон, насправді просто це найкраще положення для нього. У своєму інстаграмі я робив історію про цей же Вікс, тож один підписник написав коментар про цей Вікс, і що він пише? Що Victorinox – це як швейцарський джентльмен, тобто він увесь такий вишуканий, він якісний швейцарець все ж таки, він класний як гаджет, як аксесуар, класно клацає, ну і прикольно виглядає. Це безумовно так, тут важко не погодитись. Лезерман, у свою чергу, це як американський такий роботяга на пікапі, якийсь умовний фермер, який, безумовно, все також може виконати, який витривалий, якого не шкода. І кожен із цих підходів класний. Скільки я відео вже не випускав, одного якогось найкращого тулу ну просто не існує. Комусь подобається більше Вікс, комусь там Лезерман, і те, і те тул класний. Просто я тільки про те кажу, що по якості вони насправді однакові. Що у Вікса є косяки, що у Leatherman є косяки, що в якихось інших тулах. Просто обирайте те, що вам подобається. Оце, напевно, буде найголовніша думка. Ну і на цьому, напевно, закінчимо цей сюжет. А, і ще забув сказати про люфти. Ну, тут він відразу з коробки є у плоскогубцях. Не критично, я б взагалі на це не зважав уваги, якби мені написали колись прям «спробуй Вікс», там жодного ні люфточка, нічого. Ось є. Вже як мінімум два косяка у цьому тулі. Будні модороба Leatherman. <laughs> Ну, або будь-якого насправді. А я займаюся ремонтами, модифікаціями Leatherman, і ось після останнього відео про кастомний чарж, він ще в мене, тому що буде ще робитись гравіювання. І у цьому мультитулі я показував, що встановлені пінцет, зубочистка, ручка з Victorinox. І ось мені також прислали на модифікацію такий же самий чаржик. Ну, і було встановлено ручка з Victorinox і пінцетик. Ну і, звичайно, дві шпилечки. До речі, напишіть, чи класно виглядає ось такі кольорові елементи, той же пінцет синій, чи може варто ставити чорний, сірий, тому що замовнику ось цьому не подобається. Сюди ми поставили сірі.
пінцети, ну і зубочистки. А мені навпаки, от на титановому чаржі ну просто офігенно виглядає, і коли ти відкриваєш, то відразу видно, щоб його можна було швидко дістати. Це насправді зручно. Напишіть свою думку у коментарях. А ще один мод, у кого, ну, він буде цікавий, напевно, для власників Роксону. У мене Роксон просто так лежить на підвіконні, на полиці, щоб навіть можна було не діставати лезерман з рюкзака і щось зробити. Що я зробив? Ось таку викрутку, і це, напевно, єдиний інструмент, який у ньому не, ну, якого не вистачає у Роксоні. Його навіть окремо не можна придбати. Це ось така довга шліцова викрутка, і я її зробив ще таким чином, що вона, в принципі, і хрестові гвинти може підчеплювати. І навіщо воно треба? Якщо, наприклад, у нас гвинт десь втоплений, тобто у колодязі такому, то ми, ну, звичайною викруткою, бітою не дістанемо. А цією штукою ми без проблем таке розкручуємо. Ще покажу, який мені зібрали кастомний вікс. Я просто не хочу морочитись з віксами, тому мені простіше було відправити. По факту в ньому є лезо, комбовідкривашка, ножиці. І було ще додано маленьке лезо, якого немає у звичайному компакті. І воно ось так тут усе ховається. Так. Ось такий тоненький мультитульчик, 60 грамів. І що ще цікаво, то тут було додана штучка замість крюка, тому що він мені нафіг не треба. Для нігтів така вичищалка типу, і ще залишалось місце під маленьку викрутку.
Тож, таке було відео. Сподіваюсь, воно вам було цікаве, сподобалось. Як мінімум, мені сподобалось вам показати це все, що я роблю. І сподіваюсь, такі відео у нас будуть виходити періодично, ну, тому що не завжди є час зняти повноцінне відео, а в форматі блогу зробити таку вставочку. Це доволі швидко і легко робиться. Тож, до зустрічі в нових відео, підпишіться на канал та й на мій Instagram, і до зустрічі в нових відео. Всім пока!